Пустили весь транспорт по вулиці Гагаріна. Я лично до вас на сесії, можна підняти, подивитися, мій за- запит є, спрашивав. Ми пускаємо по той вулиці, ми уничтожимо вулицю Гагаріна. Ви мені дали відповідь, сразу тільки ми зробимо, якщо та вулиця, вулиця уничтожена, ми виділимо кошти і відремонтуємо вулицю Гагаріна. Пам'ятаєте таке?
Пам'ятаю.
Да. Е, в прошлому році на сесії я опять же задав вам питання, чому не ремонтується вулиця Гагаріна, яка була уничтожена тим, що весь транспорт пути- пустився по вулиці Гагаріна. Ви сказали, що ми не заложили бюджети, е, ну, кошти туди, там, е, в цю вулицю Гагаріна. Тепер в цьому году, в цьому году, поки ми, ми бюджет пишемо, давайте вспомнимо за те, що ви обіцяли, і зробимо вулицю Гагаріна.
А закони я можу поміняти.
Див- Дивіться.
Можна на місці, на місцевому рівні змінити закони. На сьогоднішній день ні в державному бюджеті, ні в обласному.
Ну зачем ви тоді уничтожали ту вулицю Гагаріна, скажіть?
Ні, ну ви так говорите прямо, як е, якісь претензії. Ви унічтожили вулицю.
Ні, ну, Людмила Григорівна, транспорт, транспорт не ми ж пускали тудою, правильно?
Я прийшла і лопатою перекопала його. Так ну, треба не ремонтувати, завтра ми в іншому місті будемо ремонтувати вулицю і пустимо по іншому.
Транспорт не ми пускали. Ні, так, ні, ну, Людмила Григорівна, люди там що, не живуть?
Живуть люди.
Живуть.
Да, те, що вулицю Гагаріна ремонтувати треба, да.
Е, Як, яка тут, дивіться, вулична дорожня мережа, підпункт, поточний ремонт дорожнього покриття вулиць міста. Всього сума яка тут виходить, Тетяна Дмитрівна?
Це поточний ремонт. По Гагаріна е, розроблена проектна документація на капітальний ремонт.
Е, Тетяна Дмитрівна, яка тут сума виходить? п'ять мільйонів, да? Чи п'ять тисяч?
По року по одному тисячі, п'ять мільйонів.
п'ять, п'ять, п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят, п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч.
На поточний ремонт мільйон вісімсот п'ятдесят.
Э, Не делайте капитальный ремонт, не делайте капитальный ремонт, хотя бы сделайте цей перекресток, де розвертаються автобуси, де розвертаються автобуси, і аварійно там небезпечно, що вони розвертаються на перекрестки, хотя бы там сделайте.
Да, да, да.
И хотя бы чуть-чуть лат- латанить, хотя бы латанить чуть-чуть напротив улицы, напротив двадцать пятого завода. Там реально ямы по колено. Там не проехать, не пройти, ничего невозможно.
Я писала звернення по этому поводу. Зачем разрешаете там разворачиваться автобусов, не высаживая людей? Видите ли, они мешают, эти люди,
И в ямах разворачиваются. Ви внесли туди їх ці?
Да, конечно, Гагарин с первоочередно внесли.
там остановиться этому автобусу. Ужас какой-то вообще.
Я сейчас подготовлю эту.
Миллион восемьсот пятьдесят на пятнадцатый рік, це пять миллионов на всю программу.
У нас
Потім, е, потім в мене питання. Е, Тут йде кошти м, з- на ремонт доріг, е, а зупинки сюди теж входять ці кошти Ж К Х? Сюди ж в програму чи ні? А як, в яку програму входять зупинки?
Что имеете вы в виду по зупинкам?
Я маю в виду, дуже багато людей звертались вулиця Коротченка, вулиця К- ну, Котеджа, Достоєвського, вже масу звернень всіх пенсіонерів для того, щоб зробили остановку напротив А Т Б.
Достоевского,
В ту і в ту сторону. Були звернення до вас як депутата?
да, были. Там и карман есть.
Ми, пост... Ми все время, як депутати, обіцяємо, обіцяємо зробити там зупинки, а зупинок там не робимо. У мене просьба внести туди, спланувати кошти, щоб зробити там ті злощасні дві остановки, які вирішать питання мешканців того міста, ну, того району.
Да. Хорошо.
И обязательно отремонтировать кусок дороги к коттеджам, потому что автобусы уже отказываются ездить.
Тетяна Дмитрівна, один одинадцять. Придбання комунальної техніки. Що мається в виду?